Ти вже багато знаєш про історію компанії та нашу гордість, продукти, що відповідають найвищим стандартам якості та закохують себе із першої зустрічі. Як же ти можеш співпрацювати із компанією Farmasi? Ми пропонуємо тобі декілька варіантів. Вирішуєш тільки ти. Ти можеш обрати бути клієнтом і купувати продукцію для себе. Тобі це підійде, якщо ти закохана у продукт Farmasi, вирішила купувати усі необхідні продукти для себе та своєї родини в одному онлайн-магазині Farmasi. Хочеш заощаджувати на продуктах щоденно або отримувати додатковий дохід як консультант. Це підійде тобі, якщо ти любиш спілкуватися та бажаєш стати експертом краси, активна у соцмережах, тобі подобається рекомендувати продукцію друзям та знайомим, знаходити клієнтів та допомагати їм із вибором, тебе мотивує власний дохід. Чи може ти обереш стати бізнес-партнером та будувати свою команду? Ця можливість для тебе, якщо ти маєш амбіції та давно хочеш мати успішний б'юті-бізнес, готова побудувати команду і вести за собою, любиш дізнаватися нове і навчати інших, хочеш мати можливість подорожувати, купувати нерухомість, мати власне авто і здійснювати свої мрії. А тепер давай разом поглянемо, що ти отримуєш від співпраці з компанією Farmasi. Це знижки та спеціальні пропозиції, участь в акціях і розіграшах, подарунки від компанії, грошові винагороди та додаткові бонуси, подорожі за рахунок компанії, автомобілі на ваш вибір в подарунок від компанії, участь у національних та міжнародних конференціях. І знаєш, що цікаво? У твоєму успіху зацікавлені твій наставник і компанія Farmasi. Саме тому ти отримаєш найкраще навчання безкоштовно, всі необхідні інструменти для роботи, високий рівень сервісу на кожному етапі взаємодії, підтримку від особистого наставника і компанії. Тепер ти знаєш, що тебе чекає разом із компанією Farmasi, яку із трьох можливостей ти обереш, вирішувати тільки тобі. Але ми точно знаємо, Farmasi – твій найкращий вибір.